Україна найбільший виробник соняшника і соняшникової олії в світі. Наші фермери самі круті, наші соняшники самі великі, олії в них найбільше. Всі по світу їдять українську соняшникову олію. Вона смачніша і корисніша за оливкову. Ми такі сидимо, радуємося, що ми такі круті. А от як би не так. Московити нам наступали, наступали на п'ятки і наступили на п'ятки, да так сильно, що взяли і обігнали нас у виробництві соняшника. От. Якраз давайте про це і поговоримо в цьому відео, як це було за останні 30 років, і як це є зараз, і яке ж є майбутнє у виробництва соняшника в Україні. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями і проблемами, ми придумаємо продукти і сервіси, щоб їх вирішити, щоб ви могли стати краще і заробити більше. Всі корисні посилання знайдете в описі під цим відео. Отже, то що ж по виробництву соняшника? Спочатку давайте почнемо з історії. Да, так як Радянський Союз ніякої статистики не публікував, то у нас з вами є історія. Так як Радянський Союз ніякої статистики не публікував, то у нас з вами є історія виробництва соняшника Росією і Україною, починаючи з 92-го року. От. Отже, якщо ми подивимося на цей чарт, да, з 92-го року Росія історично виробляла на 1 мільйон тонн соняшника. Це зараз ми говоримо саме за соняшник, не за олію. Росія виробляла на 1 мільйон тонн більше, ніж Україна. Була просадка в 94-му, там, мабуть, якась була погана погода, і потім в 95-му навпаки був відскок. І в 95-му році Росія вирощувала там, майже на 2 мільйони більше, ніж ми. І таким чином урожайність зростала, зелена революція йде, появляються там гібриди, фунгіциди, добрива нормально починають застосовуватись. От. І ми так і йдемо. Да? Тобто ось, наприклад, у 2004-му був знов розрив, у нас з вами був неврожай, а московити нормально накосили собі соняшника. От. І до 2009 року ми йшли там, ну, не ноздря в ноздрю, а вони нормально так на кілька мільйонів тонн постійно нас випереджали. От. І тут, у 2007 році, Україна робить ривок, у 2008 році ми майже зрівнюємося з московитами у 2008 році, да, це було 7,3 їхній результат, 6,5 наш результат. І ось у 2009 році ми, можна сказати, зрівнялись. 6,4 середній результат, що в московитів, що у нас з вами в Україні. От. І це була точка, де ми їх типу догнали. Да? Тобто у них був херовий врожай, а в нас був хороший врожай. От. І в 2009 році це була точка, де ми їх догнали. Але якщо розширити зараз до 2022 року цей чарт, рівно цей самий чарт, ось де наш 2009 рік, точка, де ми зрівнялися, і далі ми їх почали обганяти по виробництву соняшника валовому по країні. Так, і ось у 2010 році вже їхній результат був 5,3, наш був 6,7. Дуже серйозний відрив. Потім у 2011 вони спробували нас догнати. Вони виростили 9 мільйонів тонн, от, проти наших менше 9. От. І потім, вже починаючи з 2012 року, українські фермери поняли, що таке соняшник, як його вирощувати, скільки на ньому можна заробити. Почалась покращуватись культура вирощування соняшника як такого, да, тобто почали використовувати нормальне насіння, готувати ґрунт, да, почали з'являтися стійкі гібриди соняшника в Україні, стійкі, маю на увазі, як до хвороб, так і до гербіцидів, да, тобто технологія вирощування сама по собі почала покращуватися. Да. Понятно, що в московитів це було так само, да, але типу у нас все виглядало набагато крутіше. От. І відповідно аж до 2019 року ми були лідерами по вирощуванню соняшника. От. У 2019 році московити нас догнали. Дивіться, який вони ривок зробили з 17 по 19 рік. Вони виросли з 10 на 15 мільйонів тонн валового виробництва по країні. От. Потім в 20-му обох вжарило, да, була дуже складна погода, плюс ковід, да, і так далі. От, тобто 13 мільйонів, що у нас, що у них. От. І в 2021 році ми все одно виростили більше, ніж московити, хоча урожай був гарний, що у тих, що у тих. Це була пікова наша з вами точка. Ми виростили майже 17 мільйонів тонн соняшника. Це наш рекорд ever за весь час. От. Але в 22-му московити почали повномасштабне вторгнення, і, відповідно, наш результат з вами дуже сильно зменшився. У нас з вами дуже багато потужностей для переробки в Україні, прям дуже багато. От, але соняшника ми зараз, на жаль, вирощувати можемо набагато менше. Тобто на території московитів Зараз активно далі продовжує нарощуватись виробництво соняшника. На їхній території не йдуть бойові дії. Більше того, московити захопили дуже великі значні площі на півдня і сходу України, де якраз основною культурою, тобто там не менше, ніж 35-40% площ, історично останні там 20 років засівались соняшником. Тому що в степу, а вони захопили степ, тому що в степу вирощуються або озимі зернові, пшениця, ячмінь, або соняшник. Все інше там не має економічного ефекту, воно швидше за все буде збитковим, да, за деякими винятками. Тому вони захопили дуже значний шматок України, в якому зараз так само в основному вирощується соняшник. Ну, вони показують, що це їхній результат, вони показують, що це їхній врожай, але факт залишається такий самий, що станом на 2022 рік ми вже відстаємо по виробництву соняшника по цілій країні від московитів на приблизно 5 мільйонів тонн по країні. За рахунок того, що в них і далі збільшується продуктивність кожного гектара, збільшуються посівні площі під соняшником, плюс вони захопили за рахунок агресивної війни частину території України, де історично вирощується багато соняшника, і вони приписують його собі. І навіть в цьому році, в 24-му, коли дуже великий недобір врожаю соняшника, московити показують дуже гарний результат за рахунок того, що вони привласнюють урожай з українських територій. Це факт, це сперечатися з цим ніхто не буде. Яке ж майбутнє нас чекає? Чи є в Україні шанс колись відновити своє лідерство по вирощуванню соняшника, да, по валу соняшника і обігнати таки цих клятих московитів? От. Чи можуть українські фермери це зробити? І моя думка, що так, ми можемо це зробити. Це буде непросто, але ми з вами вирощуємо соняшник історично, да, на площах на більше 5 мільйонів гектарів. Да? Тобто, от якраз в піковий рік, да, коли ми назбирали, намолотили на 16 мільйонів, да, це площа була десь там під 7 мільйонів гектар. От, зараз вона зменшилась там 5 з хвостиком, офіційних 5, але там є ще трошки, скажімо так, неофіційного вирощування соняшника. Тому, якщо ми візьмемо в розрахунок цифру 5 мільйонів, да, тобто без збільшення, то зараз у нас з вами середня врожайність трошечки більше 2 тонн. Але соняшник починають вирощувати не тільки на півдні, за рахунок того, що Завозяться в Україну і в Україні створюються в першу чергу нові гібриди, раніші, да, то соняшник може вирощуватись і північніше, і західніше на території України. Тобто за рахунок цього також трошки збільшилась площа. От, і продуктивність його може дуже сильно зрости. Тобто, коли соняшник рухається на північ і на захід, його середня урожайність збільшується. Чого? Бо в тих регіонах соняшник, ну, в середньому 3-3,5 тонни – це норма. Да? Хто збирає там менше 3 тонн соняшника, той послідній лошара, вибачте. От, тому що там ще достатньо тепла і вже достатньо опадів і класний ґрунт. От. На півдні, да, ми кандидати в члени Євросоюзу, і я розраховую, що з'являться нормальні програми фінансування поливу, да, і південь так само зможе вирощувати в середньому 3,5-4 тонни соняшника. Тобто соняшник рухається північніше і західніше за рахунок селекції і технологічності, збільшення, раз, перший фактор. Другий фактор, нам потрібно капітал, нам потрібне фінансування для того, щоб інтенсифікувати вирощування соняшника на півдні і догнати його середню урожайність по країні до 3,5, можливо, 4 тисяч тонн. Відповідно, якщо ми візьмемо 5 мільйонів помножимо на 3,5 урожайність, це буде 17,5. Тобто ми спокійно можемо вийти в майбутньому навіть з тою площею, яка є, умовно 5 мільйонів, на свій рекорд, навіть його побити. Тому що наш з вами рекорд був 16,4, да? Ми можемо навіть 17 зробити. Якщо середня урожайність соняшника по Україні виросте до 4 тонн, а це можливо за рахунок інтенсифікації виробництва у всіх регіонах, да? Десь треба полив, десь треба добрива, десь ґрунт треба покращувати, як на пісках, наприклад. Да? От. Але ці всі технології вже є. Ми в себе на GROWEX ACADEMY їх розказуємо, показуємо. До речі, ми ще й зробили свій гібрид КОБЗАР, МОЛЬФАР. Це дуже круті сучасні гібриди соняшника з усіма сучасними стійкостями до гербіцидів, до хвороб, до вовчка і так далі. От. І воно повністю українське, всі гроші залишаються всередині України, тому переходьте на маркет, замовляйте собі КОБЗАР і МОЛЬФАР. От. Тому, якщо ми зможемо вийти на 4, да, тони в середньому з гектара, то ми зможемо збирати 20 мільйонів тонн соняшника по всій країні. Що для цього треба, я проговорив. Давайте над цим разом працювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, що ви думаєте, чи це можливо, і яка ваша реакція на те, що москалі обігнали нас по виробництву. І в наступному відео, до речі, Я розкажу про олію, да, про виробництво соняшника, точніше переробку соняшника в олію і як виглядає експорт олії, виробництво олії в Україні і Росії, в Україні і Московії. Тому ставте лайки, підписуйтесь, хай прибуде з вами урожай і перемога.